15 листопада, всіх вітаю, як обіцяла, давайте зроблю окремо відео до кінця тижня. Одеса, небезпека. Одеса, Харків, Запоріжжя, Дніпро, Суми, Київ. Оці міста подивимось до кінця листопада. Розклад на цей тиждень, ну тобто до кінця цього тижня він є. Так, давайте Одеса, починаємо Одеса, бо вчора ввечері це просто треба. Одеса, дивіться, реагуйте на тривогу, бо дійсно подалі, хоча б подалі від вікон. Бо написали сьогодні, що та жінка, яка загинула, вона просто спала біля вікна. І загинула від оцих, ну, від скла. Так, давайте місто Одеса до кінця цього тижня. Небезпека з повітря. Місто Одеса. До кінця тижня небезпека з повітря. Дрони, ракети, місто Одеса. Удар в серце, біль. Вищий суд. 10 пентаклів. Дивіться, це як показує те, що було. Вищий суд, 10 пентаклів – це будинки. Вищий суд, бачите, як місто все горить. Ну, щось, я питаю до кінця тижня, я вам скажу так, Одеса, будьте дуже уважні. Їм сподобалось це дійство, що в них є влучання і все. Можуть знов повторити. І будьте обережні. Тут звичайні будинки, удар і вищий суд. Ну, щось погане планують. Де саме? Де саме небезпека з повітря, місто Одеса до кінця цього тижня? П'ятниця, субота, неділя. Де саме небезпека з повітря, місто Одеса? Де? Так, король мечів, щось військове. Це може бути і військові об'єкти, це може бути і відділки поліції, і СБУ, і адмін якісь будівлі. І бачите, тут карта зерна, тобто це карта врожаю. Небезпека ще де місто Одеса до кінця цього тижня з повітря. Дрони, ракети, де ще? Знов зерно, ресурси біля води. Біля води. І ті будинки, які біля води, біля моря, порти, знов ресурси, зерно, жертви показує. Я не знаю, ну ось дивіться, лікарні теж, це карта лікарні. Військові об'єкти, звичайно, можливо, шукають захист, ось таке, але ще і лікарні ось теж може бути. І в кінці смерть падає. Ну, тобто Одеса, я ж кажу, будьте обережні, коли ви бачите, що пишуть, що дійсно треба кудись спуститися або в паркінг, або хоча б подалі від вікон, будь ласка. Далі місто Харків.
Місто Харків, небезпека з повітря до кінця цього тижня. П'ятниця, субота, неділя. До кінця тижня. Місто Харків, небезпека з повітря. Дрони, ракети. Де саме небезпека? Харків до кінця тижня. Навчальний заклад. Навчальний заклад. Працює захист, щось збивають. Да, дивіться, адмінбудівлі, навчальний заклад, якийсь даже виш, якийсь даже інститут, університет, виш. От, як це? Дев'ять кубків — це в нас торговельні центри, базари, магазини такі великі, ну ви зрозуміли. Працює захист, працює захист. Тобто щось будуть збивати, можливо, знов ці дрони будуть летіти. Так, місто Харків до кінця цього тижня. Небезпека з повітря. Де саме? Сонце, сила, шляхи, вибір, три вищі аркани. А що це? Де це? Будинок якийсь, сім мечів. Будинок, і він як вищий суд горить. А де він? Ну, дивіться, будинок показує, може бути околиця міста. Дев'ять жезлів і карта мир — це окраїна города, околиці міста. Салтівський район, ось, ну, оці райони, які, ви зрозуміли, ближче до сходу, до кордонів туди і околиці міста, теж дуже обережно. І щось тут може бути ще пов'язано зі світлом теж. І не забувайте перші карти: навчальний заклад і адмінбудівлі. Запоріжжя. Запоріжжя. Небезпека з повітря до кінця цього тижня. П'ятниця, субота, неділя. Сьогодні 15 листопада. 15, 16, 17 листопада. Запоріжжя. Небезпека з повітря. Де саме? 15, 16, 17 листопада. Запоріжжя. Де саме небезпека з повітря? Торговельні центри, магазини, такі типу супермаркети, обережно. Да, торговельні центри, там, де люди щось скупляються, харчуються. Або розвідка літає, або хтось щось може здати, де якась буде чи багато людей, знаєте, як здають, де багато в Запоріжжі людей знаходиться. До речі, на вихідних обережно. Запоріжжя, де небезпека з повітря найбільша до кінця цього тижня? Коли відпочиваєш, де найбільша? Адмінбудівлі, знов, до речі, вокзал показує. Вокзал, знов, вокзал. Дуже обережно, Запоріжжя, вокзал. Будинки, будинки звичайні, і тут ще навчальні заклади показую. Околиці міста. Окраїна города, та що ближче до півдня, обережно.
Дніпро, 15, 16, 17 листопада. Небезпека з повітря. В ці дні 15, 15, 16, 17 листопада. Місто Дніпро. Небезпека з повітря. 15, 16, 17 листопада. Та де саме? Щось збивають. Угу. Щось збивають. Колісниця, дім, околиці міста. Дорога, дом, так, дорога, околиці міста, там будинки. Сім мечів, можливо, буде якась літати розвідка. Щось винюхують на окраїні города, біля дороги, будинки. Ну, Дніпро, ось воно так показує. До речі, щось будуть збивати. Торговельні центри, тут теж 9 кубків. Обережно, магазини, типу такі великі, торговельні центри. Місто Дніпро, 15, 16, 17 листопада. Загроза з повітря. Місто Дніпро на ці 3 дні. Так, удар куди? 9 кубків. Під навчальний заклад. Навчальний заклад падає. Ну, це дитяча карта навчання. Підприємства і знов скупчення людей. Там, де багато людей. Ну, торговельні центри. Де зараз багато людей? В торговельних центрах. А ну покажіть, для мирного населення місто Дніпро. Тут якісь є, щось здають, знаєте, ось. Може, це і не розвідка, а просто якісь люди, які слідкують та щось здають. Місто Дніпро. Загроза для мирного населення до кінця цього тижня є. Відлюдник, робота, зірка, башня. Так, ну, що їм тут потрібно, Дніпро? Їм потрібно світло знищити, їм потрібно захист знищити. Ось. І ще тут, можливо, там якесь підприємство теж падає. Ну, ось так, будьте обережні. Далі Суми. Місто Суми, 15, 16, 17 листопада. Небезпека з повітря до кінця тижня. Де саме? Місто Суми. Так, Суми. Центр міста обережно. Коли темно на вулиці, можуть постраждати люди. Знов або зрадники, або літає розвідка. Місто Суми. Де небезпека з повітря? Знов біля води. Вокзал. Дуже обережно, залізниця, вокзал. Да, дві карти дороги, вокзал, залізниця. Якщо у вас там десь є зерносховище, теж обережно. І 9 кубків теж торговельні центри чомусь показує. Ну, 9 кубків, там, де людина отримає задоволення. Це може бути торговельний центр, це може бути і отелі, це може бути все, що завгодно. Там, де людина отримає задоволення.
Емоційне задоволення. Вокзали, дві карта дороги, шляхи, вокзали, мости. І давайте наостанок Київ, місто Київ. Небезпека з повітря до кінця тижня. 15, 16, 17 листопада. Місто Київ, 15, 16, 17 листопада. Небезпека з повітря до кінця цього тижня. Київ. Працює захист, 7 жезлів. Да, дві карти, які кажуть, що працює захист. Щось збивають. Небезпека з повітря, Київ до кінця тижня. Щось може, типу, впасти, те, що збивають, і пошкодити, тобто пошкодження майна. Взагалі хочуть у місті Києві зробити важку ситуацію, ось 10 жезлів, щоб було вам важко і працювати, взагалі все важко, і щоб зі світлом теж була проблема. Місто Київ до кінця тижня. Можуть бути і дрони, і балістика. Давайте лікарні теж обережно. Дивіться, адмінбудівлі падає, лікарні падають, теж обережно. Так, на сьогодні все. Всім тихого дня.